Всім привіт! Хотів прояснити ситуацію навколо відправлення товару з магазину на склад. Як це правильно робити, щоб в подальшому на складі не було ніяких заторів та співробітники могли якісно прийняти товар з вашого магазину та це не призводило до заторів в роботі. На даний момент у нас ми розглядаємо одну із накладних, це у нас місто Червоноград. Тобто на даний момент ми бачимо тут поставщика, тобто Червоноград, отримувач товар в дорозі для 111 резерв. І можемо побачити, що номер накладної зразу видно на накладній, від з якої дати це було відправлено і скільки місць, тобто одне місце з одного. Іноді бувають ситуації, що ми до кінця не розуміємо, як це правильно має бути, і можемо не підписати якісь ящики. Потім в процесі, коли воно приїжджає на склад, як правило, на склад приїжджає з магазинів декількох, тобто в одному напрямку може бути від 10 магазинів кількість накладних, і при сортуванні досить важко буває визначити, з якого магазину саме приїхав цей товар. Для того, щоб це можна було якісно зрозуміти і побачити, з якого магазину цей товар, потрібно просто роздрукувати накладну, проклеїти на один із ящиків. І так само, якщо у вас 4 ящика, тобто ви підписуєте на цьому ящику один з одного, на наступному ящику ви просто берете, приклеїте білу етикетку, пишете, скільки місць, з якого магазину і номер накладної. Бувають випадки іноді, що ми прописуємо, але по даній абревіатурі дуже важко зрозуміти, скільки місць було саме з цього магазину, тому що тут підписано тільки номер накладної і звідки. І не пише, куди він має, пише, що тільки до трьох одиничок, але не пише, скільки ящиків. І приходиться іноді приїхало, наприклад, 50 ящиків, і з цих 50 ящиків досить важко зрозуміти, скільки ящиків саме приїхало з Франківська. Тому, якщо ви відправляєте накладну, то бажано вказувати, скільки місць саме було. Тобто, якщо було 5 ящиків, тобто написати один з 5 на іншому ящику можна підписати 2 з 5, 3 з 5 і так далі. Але на одному ящику має бути одна накладна приклеєна.